Масштабні спортивні змагання відбулися впродовж двадцять шостого — двадцять восьмого вересня у Академії спорту в місті Буча. Кілька десятків команд, кращих серед територіальних громад України, взяли участь у боротьбі за медалі та кубки у таких спортивних дисциплінах, як футбол, волейбол, шахи та шашки, гирьовий спорт, настільний теніс та дартс.
Сьогодні Міністерство молоді і спорту має один із пріоритетів – залучення всіх верств населення до рухової активності. Станом на сьогодні це перші літні всеукраїнські ігри серед територіальних громад міських, селищних, сільських. Спільно з громадськими організаціями було створено ідея саме залучення всіх людей, всіх громад до цих ігор.
Змагання організовані Всеукраїнським фізкультурно-спортивним товариством «Колос» та Національною асоціацією спорту України за підтримки профільного міністерства.
Політика держави і політика нашого суспільства і бізнесу уже свідома того, що громада є і має стати самим сильним осередком нашої держави. І в цьому осередку місце фізичної культури серед всіх категорій населення буде мати достойне місце.
Саме популяризація спорту, залучення мешканців громад до здорового способу життя, ствердження української національної ідентичності і є метою перших всеукраїнських літніх спортивних ігор серед територіальних громад, каже президент Національної асоціації спорту Ярослав Біляєв.
Це перші унікальні змагання, які ми проводимо. До цього такого рівня змагань ніхто не проводив. Тобто ми цими змаганнями достукалися до самих низів, до селищних громад. Тобто команди з сіл, з селищ, вони мали змогу, мали змогу прийняти участь уже в такому всеукраїнському рівні змагань.
До того ж, заняття спортом є невід'ємною частиною реабілітації наших захисників. Як зазначають партнери змагань, популяризуючи здоровий спосіб життя, залучаючи ветеранів до занять спортом, ми допомагаємо їм соціалізуватися, звикнути до умовно мирного життя.
Ми розуміємо, що спорт є також основною частиною реабілітації наших військових ветеранів, які повертаються до нормального мирного життя. Ми маємо розуміти, що ми мусимо їм допомагати. Ми мусимо допомагати розвивати спорт в територіальних громадах, ми мусимо допомагати розвивати спорт на будь-якому рівні.
І це не лише про власне змагання. Національна асоціація спорту України випустила у світ кілька книжок. Одна з них розповідає про становлення спорту на Київщині. З неї можна дізнатися про видатних спортсменів регіону, про тих, хто розвивав спорт ще кількасот років тому і продовжує цю працю по сьогодні. Інша, без перебільшень, справжній унікальний посібник для забезпечення організації та розвитку фізичного виховання і спорту у територіальних громадах України.
Я там даю дуже багато даних історичних про область, просто так. Даю багато даних е, е, про людей, які зробили великий внесок в розвиток фізичної культури і спорту, там цілих сто чоловік.
Роблю е, е, такий розділ, що показую видатних людей, які родилися на Київщині, щоб діти знали.
За першими літніми іграми на нас чекають і зимові, каже організатор дійства Ярослав Біляєв. Ну і, звичайно, наступного року такі змагання теж будуть відбуватися.
Дані змагання – це є фундаментом для проведення майбутніх змагань. Сьогодні саме перші, ми їх назвали в розрізі всеукраїнських е, змагань, ми сьогодні виділили саме перші. У нас будуть другі, треті, четверті і так далі, і так далі, і так далі. Е, ще ми проводимо зараз консультації, це літні ігри, ми будемо проводити, започатковувати зимові ігри. Тобто сьогоднішні змагання – це є фундамент до розвитку подальших спортивних досягнень в цьому напрямку.
За два дні запеклих змагань у різних дисциплінах десятки спортсменів завоювали медалі, команди отримали кубки і, звичайно, визначилися команди громад абсолютні переможці ігор. Чекаємо на наступні зимові та літні змагання. Дмитро Ніжельський, Дар'я Гончарук, Станіслав Малішенко. Новини. Телеканал Крокус.